Усім привіт! З вами Віталій Волочай. Ми офіційно перетнули екватор Олімпійських ігор у Токіо. Але зменшувати темп ніхто не збирається. Тому зараз за 300 секунд я розповім вам усі ключові новини 9-го дня Олімпіади 2020. Починаємо! Сьогодні ми нарешті перервали нашу бронзову смугу і на нашу медальну мапу додаємо медаль вищого гатунку. Срібло на дистанції 1500 метрів вільним стилем завоював наш плавець Михайло Романчук. Тому ця прекрасна медалька відправляється у Рівненську область. Браво, Михайло! Браво! Плавець Михайло Романчук став другим на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Тривалий час українець йшов на третьому місці, але на останніх 50 метрах зумів наздогнати німця Флоріана Велбрука і вирвати срібло. Обігнати ж американця Роберта Фінка, який став справжньою темною конячкою цих ігор, Михайло, на жаль, не зміг. Але в будь-якому разі бронза на 800 метрах і срібло на дистанції 1500 метрів – це гарний приціл на Париж 2024. Боксер Олександр Хижняк забезпечив собі медаль Олімпійських ігор 2020. Українець пройшов у півфінал у ваговій категорії до 75 кілограмів. У третьому раунді чвертьфіналу Хижняк навіть побував у нокдауні, однак зумів довести результат до переможного та пройти домініканця Мартінеза 4-1. У поєдинку за вихід у фінал український боксер протистоятиме філіппінцю Еуміру Марсьялю. Шанс здобути медаль Олімпіади отримав і український борець Ленур Теміров, представник греко-римської боротьби у вазі до 60 кілограмів, у півфіналі не впорався з японцем Кенітіро Фумітою. Але Теміров усе ще може зачепитись за бронзу. Уже завтра, 2 серпня, він знову вийде на борцівський мат. А от найбільша невдача дня спіткала Україну у важкій атлетиці. Ірина Деха, будучи однією з претенденток на медаль, залишилась взагалі без олімпійського результату. Справа в тому, що українка виконала рекордну для себе спробу в ривку на 113 кілограмів, а от у поштовху всі три спроби Дехи на 131 кілограм були невдалими. Таким чином, її виступ взагалі не зарахували. Венесуелка Юлімар Рохас побила світовий рекорд українки Інеси Кравець із потрійного стрибка. Венесуельська спортсменка вже в першій спробі оновила олімпійський рекорд, а далі акумулювала всі сили на заключний шостий стрибок. У ньому вона показала результат 15 метрів 67 сантиметрів. Це на 17 сантиметрів більше, ніж рекорд українки, що тримався майже 26 років. Просто феноменально!
Плакать не буду. То есть все мои амбиции удовлетворены.
Окрім Роха, справжню сенсацію зробив італієць Ламонт Марсель Джейкобс на чоловічій 100-метрівці. 26-річний Джейкобс ніколи не виграв ні етапи Діамантової ліги, ні навіть чемпіонати Європи. На останній світовій першості він зупинився у півфіналі, а в Токіо бігун нагибав так, що побив рекорд Європи та обігнав досвідченого канадця Андре де Грассе і американського фаворита Фреда Керлі. Волько, італієць.
Якобс нагибає, Якобс набігає і подивись, яким величезним.
Ти знаєш, твоя обмовка, вона абсолютно правильна. До речі, ще одне золото італійці взяли у чоловічих стрибках в висоту. Джанмарко Тамбері розділив перше місце з дворазовим чемпіоном світу з Катару Мутазом Баширом. У фіналі вони обидва подолали висоту 2 метри 37 сантиметрів і жодного разу не помилились на шляху до золотої позначки. І якщо для Баршима ця олімпіада стала вже третьою, то Тамбері змагався уперше. Ух, щастить цим італійцям! Євробачення, Євро, Олімпіада. Що далі? А от американець Кейлеб Дресел переписує історію сучасного плавання. У Токіо Дресел виграв 5 золотих медалей із 6 можливих. Непогана заявка, аби наздогнати Майкла Фелпса, медальний максимум якого був 8 нагород Олімпіади за одну поїздку на ігри. Це сталося у Пекіні у 2008-му. Серед жінок королевою басейна стала австралійка Емма Маккеон. У Токіо вона зібрала колекцію з 7 нагород, з яких 4 золоті. Це абсолютний рекорд серед жінок за кількістю медалей на одній олімпіаді. А тепер про не дуже приємні новини. Білоруську Крістіну Тімановську силоміць намагаються депортувати з Токіо до Мінська через начебто поганий психологічний стан атлетки. Цікавий збіг. До цього спринтерка публічно відмовилась бігти у естафеті 4 по 400 та розкритикувала дії штабу збірної Білорусі. За її словами, тренери поставили її перед фактом про участь в естафеті, і нікого не цікавило, що профільна дистанція спортсменки – це 200 метрів. Тимановська вже розповіла про те, що лікарі її навіть не оглядали та просить захисту в Міжнародного олімпійського комітету. До слова, білоруський політик Павел Латушко вже встиг заявити, наказ про депортацію надійшов від самого Лукашенка. Сподіваємось, що ситуація вирішиться на користь спортсменки і з нею все буде гаразд. Христіна, тримайся. На цьому поки що все. А от завтра, 2 серпня, на нас чекає наднасичений день. Виступатиме одразу 21 український спортсмен. І легка атлетика, і веслування на байдарках і каное, яке я буду коментувати. Боротьба, артистичне плавання і це далеко не повний перелік видів, де будуть українці. Так що вмикайте Суспільне спорт та ЮА Перший та слідкуйте за Олімпіадою в Токіо разом з нами. До завтра!
До завтра, до завтра, до завтра, мам.